Яке ж це велике багатство перебувати у теплому приміщенні, чекати на увімкнення світла, коли на дворі падає дощ, коли там холодно і неприємно. Ісус також розказує багато про багатство. Сьогодні Він говорить про багатого чоловіка, який має вдосталь всього, не хоче більше ніц робити, лише пити, їсти і веселитись. На що Господь йому каже: «Ти нерозумний чоловіче, бо цієї ж ночі заберуть твою душу, кому дістанеться твоє майно?» Отак з кожним, хто багатіє для себе, але найбільше багатство є у пізнанні Бога. Бог хоче, щоб ми Його пізнавали, щоб ми користувалися Його любов'ю, щоб ми дарували ту любов іншим, щоб ми були милосердними один до одного, щоб ми прощали. Тож давай будемо багатіти не для себе, а нехай наше багатство буде у Бога.